А як ви думаєте, пане Юрію, а коли ми дочекаємося, коли всі проросійські елементи, з якими ви боролися не один рік, зникнуть з нашої української політики? Адже ми позбулися О П З Ж як формально під назвою, але ці депутати продовжують ходити до парламенту чи не ходити, прогулювати його і перебувають там в батальйонах Монако. Ці депутати продовжують включатися в деякі ефіри, і ми це бачимо. Он Роман Лозинський, народний депутат України, який теж воює, до слова, на фронті, і там знаходить можливість через Зуми завдяки Старлінку включатися до засідань комітетів парламенту, які мають розглядати рішення про е, позбавлення мандатів оцих депутатів, які залишилися, цих залишків О П З Ж і партії колаборантів. А е, засідання цих комітетів саботують самі ж ці депутати від колишнього О П З Ж. Як ви думаєте, коли оцей час перевертнів цих політичних закінчиться? І що ми маємо, можливо, для цього ще зробити як суспільство і наші політики? Що, коли цьому покладемо край?
Я не вважаю, що ми позбулися О П З Ж саме з перелічених вами причин. Те, що вони перевдягнули футболки і змінили назву, нічого не вирішує і нікого не обманює. Я вважаю, що дуже вдячний вам за запитання, тому що воно максимально важливе. Я вважаю, що це питання ми закриємо тоді, коли у нас буде на те політична воля. А щоб у нас була у керівництва на це політична воля, на це керівництво повинні давити ми, народ України. І я абсолютно впевнений, і більше того, я наполягаю на тому, що кожна людина, яка була народним депутатом або депутатом місцевих рад, від О П З Ж, від Шарія, від інших проросійських партій, вони всі з ног до голови заприскані нашою кров'ю, і вони ніколи не відмиються. А спробувати відмитися вони можуть тільки в встановлений законом спосіб, через тюрму та зону за статтею про колабораціонізм. І я вважаю, що е, українське суспільство, е, я впевнений, що мене в цьому підтримує, що е, ми е, не можемо говорити ні про яку, е, ні про які успіхи у боротьбі з внутрішнім ворогом, поки ОПЗЖшники в парламенті просто перейменувалися, причому перейменувалися вони, здається, просто в платформу за життя, без слова опозиційна, і сидять там далі. Вони мають, депутати мають позбавити їх депутатського мандату.
Ес бе у має запакувати їх за колабораціонізм і дати визначення їхнім діям. Вони мають сидіти в тюрмі, все їхнє майно має бути націоналізоване, тому що я не розумію, як це відбувається, що ми, що ми, ми розуміємо, що в нас на армію не вистачає грошей, в той же час люди, які просто відкривали тут роками Путіну двері, спокійно сидять на вкрадених мільярдах і радіють життю. Я, я, ну, я, я це не сприймаю ні як громадянин, ні як військовий, ні як просто українець. Я не можу цього сприймати. Воно мені просто в голову не вкладається. Тому я вважаю, що перший крок, який покаже українському суспільству, що ми на правильному напрямку, це коли вся фракція О П З Ж повністю опиниться на лаві підсудних, а їхнє майно буде націоналізоване. Другий крок, коли те саме відбудеться з депутатами усіх фракцій проросійських партій по місцевих, міських та О Т Г радах. Тому що, вибачайте, ви, я впевнений, що вони будуть казати про те, що да ну ми же були просто, мы же были не за Путина, мы же были за мир, и вообще мы тут просто в этот список пошли, потому что там места были. Байдуже, ви стали під ворожий прапор, на ваших руках кров українців, ви не відмитесь ніколи, і єдиний для вас спосіб відмитися – це відсидіти в тюрмі, і після цього, можливо, українське суспільство дасть вам другий шанс. Просто так другого шансу, якщо ми їм дамо другий шанс, то ми отримуємо другу Бучу. Це варто пам'ятати.